Добрий день, малята. Стало біло нам в круги Я розпушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди По дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Давайте разом повторимо слово зима. Зима діти. А яка вона зима? Біла, холодна, тиха, м'яка, пухнаста. А якщо зима холодна, то напевно й на вулиці гратися не можна. Звісно, можна. Тільки як треба вдягатися? Тепло, зручно, відповідно погоди. Взимку дуже багато розваг. Давайте відгадаємо загадки. Дві дощечки, дві сестрички понесуть мене з гори. Що це малята? Звісно, лижі. Щойно тільки їх взую і на козанку йду я. Мчать мене вперед вони, дружать з льодом. Ковзани. Взимовий, студий час. Люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо путь, а на гірку нас ведуть. Відгадали малята. Правильно, це санчата. Подивіться уважно на картину, що роблять діти на вулиці. Як вони розважаються? На чому можна кататися взимку? На чому катаються діти на гірці? Що ліплять діти із снігом? На чому катаються діти на повзанці? На чому катається цей хлопчик? У що грають діти зі снігом? А ви Любте, малята, грати? Давайте разом з вами зробимо дихальну гімнастику. Треба потути на сніжинку так, щоб вона закружляла. Дуємо, дітки, на сніжинку. Бачите, як від вашого подиху закружляла сніжинка. Молодці малята. Давайте згадаємо, які улюблені ігри дітей узимку. Ігри у сніжки, катання на лижах, ліплення сніговика, катання на санчатах. Катання на ковзанах, прикрашання ялиночки до новорічних свят. Малята, нехай зима приносить вам ігри та сміх. До побачення!